Увага! Новинка для поціновувачів справжніх спагетті! Якщо ви хочете знайти легкий та зручний спосіб приготування макаронів, а також сосисок, овочів та деяких інших страв швидкого приготування без застосування вогню, познайомтесь із унікальним майстром для варіння Італьяно. У посуді видовженої форми ви зможете розташувати спагетті, не ламаючи їх. Залийте макаронні вироби окропом і закрийте герметичною кришкою. Те ж саме зробіть із сосисками. Зачекайте сім-десять хвилин і ваші страви готові. Тепер відкрийте герметичну кришку і залийте воду через спеціальну кришку сито. Викладіть їжу на тарілку. Макаронина до макаронини. Ціленькі, красиві та ідеальної м'якості. А поряд соковиті сосисочки. Відзначте, як швидко ви приготували собі смачний та ситний сніданок. А головне, сосиски та спагетті готові до вживання, не сирі та не переварені. У такий же спосіб ви з легкістю приготуєте будь-які інші макаронні вироби та заморожені овочі, вівсянку та будь-яку швидку кашу, тобто все, що вміщається до вашого термопосуду. У спагетниці Італьяно за потреби ви зможете заварити чай чи каву та спостерігати крізь прозору колбу за процесом приготування їжі. Зручна кришка сито, яка входить до комплекту, спрощує процес проціджування, легко знімається та миється, як і сама прозора колба. Однак головна перевага термопосуду Італьяно у тому, що їжа готується у ньому без вогню, а під дією термоефекту. Ваші харчі ні за що не переваряться, а отже збережуть свої поживні речовини та привабливу форму, а ви будете позбавлені клопоту умлівати над киплячими каструлями. Погодьтесь, це зручно. Згадайте, як дратує вас приготування спагетті, що не вміщається до вашої каструлі. Вам доводиться ламати їх або чекати, доки макарони стануть м'якими та повністю зануряться в окріп. Все це клопітно та не дуже приємно. Інша справа приготування спагетті у посуді Італьяно. Вам не знадобиться ані каструля, ані плита, ані друшляк. Однак у будь-яких умовах, де лише доступний окріп, ви з легкістю приготуєте справжні спагетті або інші макаронні вироби. Навіть відварите сосиски, овочі або швидку кашу. Для цього достатньо просто залити продукти окропом та закрити герметичною кришкою. А через декілька хвилин ваша страва готова, немов щойно з вогню. Зливаєте воду крізь спеціальну зручну кришку сито, яким укомплектований посуд, і смачного! Зібралися в автомобільну подорож? Візьміть з собою Італьяно.
Йдете у похід, цей термопосуд стане для вас корисною знахідкою. Живете у гуртожитку, компактний Італьяно щодня ставатиме вам у нагоді, адже для приготування у ньому не потрібно бігти на загальну кухню. Ваша система швидкого приготування тепер завжди у вас під рукою. Телефонуйте та поспішайте замовити унікальний винахід для зручного приготування ідеальних спагетті термопосуд Італьяно за акційною ціною. Мінус п'ятдесят відсотків – це дуже вигідна пропозиція за справжнього хорошого помічника на вашій кухні. У термопосуді Італьяно ви можете готувати страви без використання плити, просто заливши окропом. Різні макаронні вироби, а також інші страви швидкого приготування, сосиски, спаржу, заморожені овочі або кашу і навіть заварювати чай чи каву. Така річ обов'язково стане у нагоді у польових умовах або у подорожі. Термопосуд Італьяно – це зручно, легко, якісно, корисно, смачно та за доступною акційною ціною від магазину вигідних покупок SHOPPING TV.